Вітаю всіх! Хочу розглянути питання тему цих як званих ухилянтів, ті, хто не, не приходить, не обновлює дані і тому подібне. З цим новим законом дурдом, правда? Давайте так. Відношення, ну, дії. Давайте так, дії. Дії до ухилянтів, людей, які не хочуть відновлювати дані свої. Які будуть реальні дії до цих людей, як їх так називають ухилянтами, які не хочуть йти воювати, не обновлюють дії, не роблять це по закону. Реальні дії. Так, дії будуть. Дивіться, це все на рівні законів, вони хочуть. По-перше, це як за ними, знаєте, як гоняти за ними будуть. Так, знову. Але, дивіться, ви знаєте, мені це нагадує таку фразу з дитячих ігор. Хто не спрятався, я не виноват. Ось щось таке. Ви знаєте, з однієї точки зору воно якби і працює, з іншої точки зору воно має ступор. Це певні втрати, розчарування. Тобто, вони повинні, як знаєте, обнулюється все в якомусь етапі, обнулюється все. Повинні прийти і обновити, тобто заново все зробити. Але ті, хто розуміє все, ось знаєте, як ось це, як порада від розумної людини. Тобто людина, якщо має мозок, вона розуміє, що нахер туди йти. І все. Кінцевий результат який у нас? А ви знаєте, це такий, ось тут, я б сказала, це реально силу будуть прикладати силові структури, тому що певні хитрі дії силових структур, щоб людей притягнути до відповідальності. До відповідальності, ось вам відповідальність. На дні колоди відповідальність, ось вона справедливість. Це от, ось і є ось та відповідальність, від про яку мова. Щоб притягнути до відповідальності, будуть залучатись певним чином силові структури, разним чином, не тільки приємним. По-нормальному там нічого, ні хрена в них не вийде. Все буде дурдом, скажу чесно.